Ось таким чином виглядає процес спарювання у п'явок. Достатньо виконати лише три умови для того, аби ваші п'явки почали розмножуватись і давати вам наступні покоління. Перше, воду потрібно, звісно, змінювати, аби вона постійно була прозора, концентрація солей не має бути високою. Друге, температура води має бути теплою. Тобто, якщо температура 24-25 градусів і дещо вище, п'явки переходять у такий цикл розмноження. І третє, п'явки обов'язково мають бути ситі. Тобто ці дорослі особини, які вже L-size, або вони можуть бути medium size, середнього розміру, вони в аптеках так і продаються, M або L, уже готові до розмноження. У наступних відео я вам покажу, яким чином визначити, чи вагітна ваша помічниця п'явка, чи їй потрібні іще додаткові спроби.